Усім доброго вечора вже. Коротше, зранку ми знімали, як був бабах, ззаді було сівник у нас. Вже в нас Амазон вцеплений, комп'ютери підключені. Коротше, валим. Спереді їде наш колега на такому ще Т-25, що. Як в нього ці колеса витримують? Цю бочку вцепив на 600, їдеш. Я їду ззаді, бачу, як абадак. Коротше, от такі от движення. Їдемо. Якщо по дорозі нас трошки зупинили шановні панове поліцейські, але чесно скажу, став, не викабелювався, показав папері і, коротше, сказали щасливої дороги, спитали, звідки їду. Та й все. Так що такі от справи. Їду, коротше, я цей гречку зараз хізалофопом бабах. Хотів би там ще чого-то там наколотати, ну. Агроном колега, який типа цей мене веде, сказав: "Андрюша, не цей. Не страдай ерундою, не колотай. Потому що можеш потім і гречки нема". Короче, колеги поїхали. Петручо, походу. Це папа, це що мені запчасті, короче, Петя в магазині, що постачає. Папа поїхав з племянником своїм. Це теж колега з сусіднього магазину. Короче, їдуть ось до, мабуть, цю сою кропити. Якби соя гарненька, але трошки в бур'янці. Короче, тут по бетонки їду, блядь. Цей Амазон, бідняга, там ззаді аж літає. Короче, в мене закінчилась сьогодні посівна вже. Зараз ми бабахнемо ту гречку хізалофопом. Ми ще й пирій. Переберемо з неї. Хай собі вона там сходить. Передають жару. Були оце зливи, якщо б я тоді встиг посіяти гречку, то я думаю, що мав би. А зараз передають плюс 20, плюс 30. Ой, плюс 30. Короче, відчуття, мабуть, що не буде там тої гречки. Ну, чорт з ним. Чорт з ним. Головне, щоб була перемога, да і все. Їдемо завтра. Планую покропити тут цю гречку, а завтра планую почати сою. Якщо знайду десь Гліфосат, тому що мій гліфосат ще в дорозі. Ну, вона в когось буде передолжити. Чи зранку займусь ще бухгалтерією. Коротше, роботи, блядь, не знаю, за що хвататися. Мабуть, бухгалтерію можна перенести, тому що в Амазони тут в цьому оприскувачі отам, де мотор стоїть, помпа, з-під кришечки водичка тече. Мабуть, в мене відчуття, що кришечка лопла. Ну, вона на чотирьох болтах кріпиться, де поршень до неї підходить. Ну, в мене є старий мотор, кришечку можна перекрутити та все. Ну, прийдеться розбирати, блядь, все. Так що сьогодні викроплю і, мабуть, я, наверное, да, займусь завтра потеками з Амазона, потому що Раундап штука сильная и дорогая. А, короче, що дорогий? Короче, по 3,80 мені десь він з ПДВ обійдеться. Ну, це не на калійній основі, а на цей. Як його? Ну, ви поняли, на другий, боже. Вибачайте, замучений вже, блядь, як тузик, але здаватися не збираюсь. Короче, все буде нормально. Зараз за цих пару днів тут як жара, значить, дасть покропити зранку і ввечері хорошо. По сої бур'ян буде горіти. А потім підживка останеться, будемо займатися комбайном. Будемо крутити ті гайки, поставимо його на ноги. Він, в принципі, на ногах, але треба поміняти ремішка, який стоїть десь в районі зараз тисяч 30. Приводний ремінь. Ну, подивитись деякі там подшипники туди-сюди і поміняти загружну трубу. Ну, відкрутити повністю з бункера, поміняти вигрузну трубу. Подивитись, може визвати ще аргонщика чи як там, сварщика, газосварщика. Щоб він там деякі, може, дирочки позапаював, або десь, може, попротиралося. Та й, в принципі, будемо працювати. Будемо працювати. Всім лайки, підписочки. Вже, мабуть, знімати як пирскаю не буду, хоча хто його знає. Вже там знімав не раз. Там якийсь мене колега питав, як я сою підживляю. От я зараз покроплю сою, буду мати час і розкажу. Ну, в бакову суміш, походу, по-любому треба мати цинк. Ну, не в бакову, тобі ж. Чим кроплю? Цинк, сульфат магнію, бор, молібден і желательно амінокислоти. Амінокислоти не сразу. Вначале цинк для кущення, сульфат магнію. Бор з цинком мішати не можна, тому що може стати кисельом. Потім йде в мене бор і молібден, а потім можна амінокислоти.
Вот так. Вот так працює. По-другому никак. І хороший ефект получается. Так що от такі от справи. Дивіться, теж там не купуйте бор сверх там, блядь, 150 і ще туди-сюди. Читайте, скільки соя може освоїти. Соя багато бору відразу освоїти не можна. Так що, якщо консистенція бору 150, то розтягніть його на два рази. Зменшіть норму, розтягніть на два рази. Коротше, от такі от справи. Все, <clears throat> виїжджаю на польову дорогу, тут великі водомиї. Всім лаючки, підписочки. Вже мене ця дорога, звісно, достала, але це одна з моїх самих дальніх ділянок, але що тут переживати? Коротше, зараз вже я покроплю. Ой, бля, не туди повернув, бачите, заговорився. Зараз я покроплю, походу, тепер треба рачкувати. І цей. Там гречка вже аж коли молотити приїду. Ні, ну що, може косити поїду. Так, чекайте, бо рачкую. Амазоном легко рачкувати, але. Але. Так, хорош. Переключаємося. Провтикав поворот, коротше. Все, всім пока, лаючки, підписочки. Давайте підписуйтесь, бо щось, коротше, дивитесь, просмотрів тьма. А от підписочки що-то стоять. Все. Всіх до перемоги.